Добрий день всім! З вами Ольга Ткаченко, і сьогодні у мене виникло бажання трошки порозмовляти з вами на цікаву тему. Тему – це спостереження за собою. Я вже піднімала тему колись, що інколи бувають моменти, коли хочеться побути на усамітненні, в тиші, ні з ким не розмовляти, да, і ці моменти треба дуже класно використовувати для себе. Посилання на відео буде десь тут на горі, тому дивіться, кому буде цікаво. Тема, за котру я хочу з вами порозмовляти, а точніше навіть не просто порозмовляти, а нагадати вам, тому що в деякі моменти свого життя я про це забувала, і тільки у віці 30+ я дійсно почала до цих моментів прислухатися і тим самим трошки по-іншому ставитися до свого життя. Ця тема, вона стосується наших жіночних циклів. Да, саме циклів наших жіночних, тому що інколи ми настільки забуваємо про це, настільки забуваємо про цей потік нашої енергії жіночної, що ми можемо повертатися до критики своєї продуктивності, своєї оболонки тілесної, нам щось може не подобатись. І ми забуваємо, що це є нормальним для цього чи іншого циклу. У мене були такі на практики моменти, коли дівчата приходили з повністю прописаним щоденником, розбитим там по годинам, по дням, чим вона займається, що вона робить, як вона себе підтримує. Да, там були і закалювання, і спорт, і праця, і самопізнання, і все-все-все. Але інколи вона каже, я себе не відчуваю продуктивною на 100%. От інколи в мене все сходиться, те, що я запланувала, а інколи мені це не виходить робити. Дивіться, це є нормально, тому що ми не можемо бути на 100% щодня, щотижня, щомісяця, щороку бути в однаковому темпі. Тому що ми, жінки, по-іншому створені. І ці ритми ми повинні прислухатися до них. Ми повинні їх знати і використовувати на свою користь. Мені дуже подобається слідкувати і планувати свій місяць саме під планування свого циклу, тому що від цього циклу залежить моя продуктивність. І якщо я на день Х упадку своєї продуктивності запланую якийсь майстер-клас, на котрому я повинна просто вириватися енергетично, да, і давати енергію людям, звідки я її можу взяти, якщо я в той момент максимально розряджена, як розряджена батарейка. І дійсно, коли ми почнемо слідкувати за циклами і їх підбирати, да, свої події в житті дійсно під циклічність нашого життя, то нам почне бути трошки легше, тому що ми не будемо якісь складні свої внутрішні відчуття вставляти якісь події, котрі від нас вимагають 100% енергетичної зарядки. Та я думаю, що ви зрозуміли. Дуже важливо слідкувати за циклами, знати їх. Да? І плюс-мінус, я не кажу, що 100%, але плюс-мінус орієнтуватися, коли ти впродовж місяця будеш дійсно енергетично на висоті. Саме тоді ставити якісь цікаві для себе події, цікаві якісь, можливо, навчання, можливо, лекції, да? Ну, щось, що від тебе потребує 100% класних відчуттів і зарядки. Да? І саме в ці дні, коли ти будеш знати, що ти не будеш себе відчувати на соточку, да, навпаки, зробити в ці дні якісь додаткові процедури для себе, для відпочинку. І так ти допоможеш своєму тілу бути в одному потоці, не вибиватися з цих циклів і максимально, мінімально себе критикувати, що ти з чимось не впоралась тоді, коли це є нормою.